Так, ну що, у нас не дуже ранній, але ранок. А ранок у нас на водосховищі. Якраз якраз сонце виходить. Ми із сторони дамби. Так, ну що, грузик, такий, така пуля п'ятнадцять грам на шнуру, шок-лідер, три стопорка, поплавок і зразу карабінчик. Сьогодні у нас буде рибалка, як ви вже по снасті замітили, сьогодні буде рибалка на товстолоба. Карпове бюджетне вудилище, три шістдесят, вейда, тест не бачу, де написано. Катушка п'ятитисячна, леска основна нуль двадцять три і шок-лідер нуль двадцять два шнур. Глибину поставлю на оснастці десь около шістдесят сантиметрів. Так, ціпляю. Дивіться, така оснастка на товстолоба. Ну, дивіться, а, така шпіца велосипедна зігнута, два поводочки з крючками карповими. Прямо ціпляємо до карабіна. Як бачите, ось так правильно повинні бути зав'язані поводки, трошки нижче самої шпіци. Ну і саме основне, звісно, то технопланктон. О, дивіться, які виходи риби. Вже один у нас спінінг закинутий. Саме основне в технопланктоні, то, щоб він просто був свіжий, щоб нормально сипався, мутив, щоб товстолоб підходив знизу або збоку. Бренд не будемо показувати. О, пряжене молоко, такий технопланктон такий. У таких лотках. Начнемо з нього. Запах, звісно, вообще бомба. О. Крючки вставляємо прямо у бойл. Отак. Щоб при закиді не запутувалися. О. Так, глибина трошки більше, ніж пів метра. Сонце нас вийшло, снасті ми зав'язали, ми не дуже рано прийшли. Та я думаю, тут і закину. Трошки неудобний берег із дамби, повністю каменистий.
О, лесці даємо потонути, леска нас тонуща. Той груз на початку оснастки — це є так званий якорь у нас при оснастці. Працює, він падає на дно. Далі леска від нього йде вверх до поплавка, який впирається в стопор. І далі вже висить наша оснастка. Якорь обов'язковий, так як вітер буде нашу оснастку волочити по всьому ставку. Все, що можеш, покрутив. Обережно треба з ними. Дуже колючі. Покрутив нам поводки. Ну, нічого. Дивіться, як бойл технопланктон як класно працює. Пройшло десь около півтори години, а вже з нього більше як половина нема. Так, перенаживив новий. Так, і робимо закид. Є, є. Є? О, йду за сачком. О, та файний.
Де?
Давить, ну, некий карповик, бублик. О, файний.
А він і зверху.
Ну.
Не, не так є.
<laughs> Кажеш, невеликий? Нормально.
Перший товстолобик наш.
Зато ще сто метрів від наших поплавків.
Ну, десь три-чотири. Не такий, звісно, і тупий. Тихо, тихо.
Ена скакота є кончарик.
Ніфіга.
Що, що?
Якраз Ники бойлся розпав.
Чекай, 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 чекай.
О, який. О, Ники такий. Навскидку до п'ять кілограм такий не кое хавало. Зацепився одним крючочком. О, такий. Такий монстр. Клас. Ні, тут по- просто по поверхності йде. Просто поверх йде. Вообще не хоче йти. О, карповик у дугу. Ух, давить вообще. У берег іде.
Що
Чекай. Чекай, чекай, чекай. Ух, монстр. <laughs> Чи апарат.
Камера.
Никайте який. Вау. Ну десь п'ять. Ну не більше. Так, перенаживився. Кидаємо знову.
О, да, да, я вижу.
Ух ти, а першим никав якраз заряджав, та там був.
Всякий в мене пішов.
Хуя се апарат, блядь.
Ну, на п'ятку точно. У. О, такий гімує, ну. Даже може ще більше. Ю. Чи, чи апарат? Ні, це має великий.
Прошлий раз. Ми се руки затрясли.
Ну ні, то десь якого завалити. Це щось здоровий.
Це щось крупняк.
І не пилуй на нього. Уйо.
Я хочу, аби попутав.
Не попутати. Держи його. На тяжці держи.
Треба ваги.
Та не є. Головне, не пилуй. Просто його держи. Та все буде надовго, кінь він здоровий. Ну що, як тягнути трофей?
Все щось.
Це щось, ні?
Це не п'ятка. Це щось нормальне.
Ладно. Не, на, як давить. Не пилуй. Чекай, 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 чекай.
Не ходи, не ходи.
Держи його, держи. Пускаємо, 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 пускаємо.
Ого.
Сказати, май буріка би згодом файно підтягнути йому, а, а так близько.
Добре то є.
Долює. Файний. Ні-ні-ні, чекай. Розвертай його, розвертай. Чекай.
Не піде на. Давай, ти.
Я не вижу.
Я був тут. Давай, давай.
Тихо, тихо, тихо. Як буде писком запете, то буде. Чекай, вони ще здорові.
Ого.
Не, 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 не буду.
От тепер. Чекай. Ні. Не, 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 не. Той гурі є, то го бери.
Просто не пи...
Чекай, я зараз піду.
А. Хапанув воздух, а он уже все. Он уже. Да.
Та де? Геть ще не це.
Чекай, гурі, гурі, гурі. Над немає писк.
Ходить файно. У.
А там кулько кіло? Та так було.
Такий ваш. Ні, який апарат.
Не світи го так.
А де його буду?
О. Чий апарат? Вообще. О, никайте, який апарат. За п'ять. За п'ять. Около сім. Около семи. Отакий звір. Вообще хавало якое. Клас. Так, перезакидую. Єдиний мінус, звісно, то, що періодично трапляється тот сомик, який дуже мішає ловити товстолоба. Є. Ой-ой-ой. Тресачок. Да, треба його тягнути сюди, бо зайде в другий.
Ні, он це не заціпить, бо леска. Леска долю твоя. Да, карповик у дугу. Да, конечно. Ні, ну всяких по п'ять кілограм вообще класно ловити. Чекай, чекай. Чекай, я тебе підніму. Чекай, не, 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 не. Є? О, о, є. Ніфіга. А ну. Чи свиня, чи здоровий. Чекай, я сяк беру. Ну, сюди. Ого.
А чому кулько ків?
Ого.
Кулько в ньому? Ходи його дуду.
Никайте який.
Ходи його дуду.
До семи.
П'ять.
О, який монстр.
Хуй не зацепив.
Ні-ні, спокійно. Йому там має легко брати. Я його й не вижу. Не дуже величезний, десь три з половиною.
Да, не є великий. Да, не є великий.
Ну як?
Ти сам не починив.
О. Ники, знаєш, десь я мив за верх, а не за губу знизу.
Да.
Конечно. О. Який.
Чуєш, а де то?
І зразу же. Ми ще тот не встигли витягнути. І на сьому вже поплавка не є. Ну теж невеликий десь такий. Коло двох-трьох.
У мене щось тут дуже здорове. Чи щось, він так поверх йде. А так давить. Та й такі різкі в нього ривки.
Да.
Ну, це щось тут. Я не знаю щось. Він так різко дюгат. Які в нього удари, не. Уверх іде. Я не знаю, що це тут за... Він дуже, дуже такий, як це сказати, чересчур активний, як твій.
Е?
Угу.
Чекай, чекай.
Та він сам прийшов.
Чекай, мам, чекай, бо я ще сюди.
О, пішов. Весь прогріло. По поверхності понятно було, що вода сама й прогріла. Носись давить. Зараз то й буде. Це щось так подавлює.
Підтягай.
Ого, я і підняти не його. <laughs> Чекай. Ух. Файно, файно йде. <clears throat> По мірі прогріва води він так і активізувався. На. Карповик вообще бублик.
То швидка.
Я не знаю. Я його ще не видів, но хвост у нього дуже далеко був від поплавка. <laughs> Сись як хоче, так іде. А от ти так прийшов щось легко.
Та і то у мене. Ну, взагалі тут легко.